Традиційно щороку у нашому місті проводиться курчатовські читання на тему «Ядерна енергетика і світ». Водько Вероніка, учениця одинадцятого В класу, уже втретє є учасницею курчатовських читань. Їй випала честь вибороти почесне перше місце в Києві на всеукраїнському конкурсі «Ядерна енергетика і світ».
Знаєте, даний конкурс «Малі курчатовські читання» – це не лише конкурс про фізику, це більше конкурс про атомну енергетику. Даний конкурс мені був дуже цікавим. У своїй роботі я досліджувала саме відпр-, проблему відпрацьованого ядерного палива, як його утилізують, як з ним поводяться і які є інші методи використовують у світі щодо відпрацьованого ядерного палива. Інформацію для моєї роботи я брала, звісно, з інтернет-ресурсів, з різноманітних офіційних сайтів, як нашої країни, так і інших країн, також книжок про атомну енергетику, журналів всіляких наукових. Так. На даний час дуже актуальною темою є саме будівництво централізованого сховища у, у зоні відчуження. Саме це питання дуже зацікавило і мене, і суддів, і чому потрібно його будувати, які перспективи і яка користь буде саме нашій країні від цього.
Дитина сама зацікавилася, ну я їй запропонувала, ясно, що моя е, робота полягала в тому насамперед, щоб зацікавити дітей, розказати, як це робиться, як це пишеться. Е, навіть е, я е, їм розказувала, що ви перші у дев'ятому класі, коли вони брали участь, і Вероніка в тому числі, я сказала, що ви не завжди ви не думаєте, що ви здобудете перемогу, так ви йдіть, повчіться, побачите, як це робиться, а потім уже будете знати, як робити.
Для себе я ще раз впевнилась, що не потрібно собі розчаровуватись, потрібно завжди в себе вірити, брати участь у різноманітних конкурсах, пробувати себе у різних напрямках і досягати своєї цілі та мети. Хочу подякувати інформаційному центру «Полісся», також Рівненській атомній електростанції за те, що вони проводять такий конкурс, вчителям усім з фізики, які наштовхують дітей прийняти участь у цьому конкурсі. І, звісно ж, компанії «Енергоатом», яка проводить даний конкурс на всеукраїнському рівні і залучає дітей і заохочує вивчати фізику і атомну енергетику, зокрема.